Як, все як у Добкіна, що, типу, знаєш, як, що ти не міг сказати і посидіти три секунди. <laughs> Мене дратують чайові.
А що з ними не так?
Ти приходиш в заклад, і тобі кажуть, ціна на послугу сто гривень, а не сто гривень. А потім ти ще маєш догадатися, що там було трохи краще. І ти маєш додати ще щось згори. Ну, типу, коли це варіант а-ля нам не потрібні чайові, але ви можете щось лишити згори, і ми приймемо це як, типу, екстра, якщо там було все кльово, ну, мені сподобалося, я щось лишив, я, я розумію. Але коли це прям така вимога, я маю, типу, десять відсотків давати, п'ятнадцять, двадцять, наскільки я розумію, там, е- в Сполучених Штатах, наприклад, це там двадцять відсотків це норма, а ну, в Україні це десь до цього теж прямує.
До двадцяти?
Ну, в закладах зараз, типу, рекомендують такі вже... Ну, раніше було рекомендовано десять, а зараз вже рекомендовано, типу, як п'ятнадцять в таких більш красивих закладах. Ну, а в простіших там все ще десять. Але там вже немає мови про те, що там лишити п'ять відсотків, і це буде, типу, норм. Тобто двадцять відсотків, а двадцять відсотків це, типу, дофіга. Якщо ти йдеш в магазин, ти шукаєш де подешевше, якусь знижечку, а тут ти йдеш, наче для того, щоб заплатити більше.
Я вважаю, що тут треба заходити з іншого боку. От є спритний ділок, <clears throat> і він відкриває заклад. В нього, наприклад, буде три офіціанта, кожен з яких, ну, скажімо, хоче заробляти е, три.
Так, три, три офіціанти. Я, я собі запам'ятовую цифри.
Кожен, кожен...
Один звільнився, другий <laughs> вийшов.
Е, ну, от в них, наприклад, зарплатня десять тисяч гривнів. І, відповідно, роботодавець матиме за них, за кожного з них платити тридцять відсотків, тобто по три тисячі гривень за кожного офіціанта в місяць. За <clears throat> разом це десять тисяч, і за рік це сто двадцять тисяч гривень. Він має віддати державі, ну, податок за цих офіціантів. За сто двадцять тисяч гривень спритний ділок може купити дуже зручний диванчик. <laughs>
Так.
І, відповідно, ну, що <clears throat> так як, ну, якщо він ставить їм зарплатню не десять тисяч гривень, а тисячу, то все, що вони отримують чайовими, воно не оподатковується.
Так. Так.
Тобто роботодавцю не треба платити ці скажені гроші.
Віддавати держав... диван державі, так?
Так, так, де, держ... диван людям. Ну, відповідно, ну, тобто є, є, є певний контекст, який якби, ну, виходить, що е, е, чайові це корисно, бо ти в результаті сидиш на диванчику, який би міг відійти державі, а так він відійшов в твоїй дупі, тобі якби зручно, корисно і все таке.
А, ну добре, якщо припустити, що ми намагаємося оптимізувати е, бізнес працедавця чи працівника навіть, бо я так думаю, що якщо працівник би теж отримав щось менше, теоретично, і що ми намагаємось підвищити кількість доходу. Але ж є нюанс. Ну, це ж не... Якщо я прийшов в ресторан, і там, наприклад, там круасан коштує сто гривень, сніданок двісті, а якийсь там стейк з тунця триста гривень. Умовно. То е, я, ну, типу, подадуть мені однаково це все. Вони ж рахують ціни, я не знаю, за, за ну, скільки коштує страва, скільки її там важко виготовити і купити. А потім...
Це по Марксу.
Ну, чому круасан коштує сто гривень, а тунець триста? Ну, тобто, я розумію, що є прикол в тому, що, наприклад, тунець, типу, крутіше для людини, ніж круасан. Він більш...
Ну, його вигадати простіше, ніж круасан.
Ладно. Ладно, я, я зрозумів, до чого point до Маркса, що, типу, немає зв'язку між тим, скільки собівартість і скільки яка фінальна штука. Але якщо б, е, ну це ж не, не по Марксу, а по ринку, що якщо б було, наприклад, тут кафе і тут буде круасан за тисячу гривень, бо це, типу, французька якась новинка, а в сусідньому, в сусідньому ресторані там ем, е, якийсь чувак відкрив і розуміє, я можу робити круасани не за тисячу, а за п'ятсот гривень, він робить за п'ятсот гривень. Ті чуваки, що за тисячу гривень, вони в прольоті. А третій ресторан, там якась кав'ярня робить за двісті гривень. І, і от вони отак от конкурують, тому що сам собівартість круасана, там, наприклад, там сорок гривень. Гривень.
Так а чайові?
Ну, а чайові в цьому плані, що я прийшов, мені сподобалось, я заплатив зарплатню чуваку. Мені не сподобалось, я не заплатив зарплатню. А хтось заплатив, типу, більше, тим, сказали, там, рекомендована ціна десять відсотків.
Угу. Угу.
А хтось прийшов і каже, мені, типу, ну, типу, не... Я, я не хочу платити. І в результаті, якби, зарплатня, ну, я свою частину заплатив, чесно,
А, а той безбілетник?
а безбілетник не заплатив, а офіціант образ, ходить вже такі всі, всі оці клієнти козли, і не хоче нікого обслуговувати. Приходить третій, який, в принципі, теж готовий щось заплатити, а офіціант вже на нього дивиться таким, що, козліна, теж не будеш мені давати грошей?
Я думаю, це кваліфікація офіціанта, щоб так не робити.
<laughs> Якщо офіціант смурний, то це він лажовий, і йому він джун, йому платити не треба, так?
Ну так. Ну, ти сам обираєш йому зарплатню.
Ну, але ж ти обираєш йому зарплатню. Ну, цікава, до речі, штука, що е, офіціант ставиться в умови підприємця, а він хоче працювати як наймитний працівник.
Чому він хоче? Ну, як, як ти так вирішив? Ну, у найманого працівника фіксована зарплатня, а офіціанта вона пропорційна його зусиллям.
Так.
Чому йому хотіти заробляти менше?
А якщо його зусилля хєрові? <laughs> Ну, типу, хтось прийшов, наприклад, відкрилися в якомусь місці. А,
Ну, то, ну тобто ця система дискримінує поганих офіціантів.
Ти не відчуваєш тут деяку руку риночка? <laughs>
Ну, а це ж не обов'язково, ну, окей. Просто суть ж в тому, що е, якщо брати ринок, це відбувається за контрактом. Я прийшов на ринок, запропонував помідори по е, там, вісімдесят гривень кілограм. Приходить людина, дивиться і така каже, можна забрати за, за сімдесят, чи з, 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 зробити знижку. І людина така, окей, і продає за сімдесят. Оце відбувся договір і споживання, ну, типу, і, і обмін. А тут ти приходжу, я читаю ціну, там, триста гривень, я беру якусь цей, мені потім виносять е, чек. До речі, є заклади в Києві, яких е, кажуть, до речі, буде все на десять відсотків дорожче, бо десять відсотків це за обслуговування. І, типу, вони не питають.
Ну, вони це попереджують на початку, чи...
Ну, цього не видно. Я, я цього не зрозумів, то для мене все було нормально, але...
Ну, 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 ну дивись, в цій ситуації е, ну, е, якби власник не може тобі повідомити, що е, ну, там, пан Єгор, я ухиляюсь від податків, щоб тобі був м'який диванчик. Він просто це там в кінці каже, плюс десять відсотків. Ну, як має власник закладу комунікувати з тобою, що ти якби... <clears throat> Ну, що, ну, за, за, завдяки схемі з чайовими ти зменшуєш оподаткування, у власника закладу більше грошей, він може там знизити ціну, хоча він не підвищує. <laughs> Ну, окей. Він може якось покращити обладнання в закладі.
Е, ну, я думаю, що це там через досвід, що ти просто ходиш і ти такий, ти знаєш, що все ціна на там якусь енну суму вище. Просто ж, знову ж таки, ну, мене в цьому питанні бентежить, перше, це підняття фінмоніторингу зі сторони банків за клієнтами, а з іншого боку, що, ну, багато закладів, які приймають чайові саме через, там, наприклад, цей застосунок Монобанку, в якому ти все проводиш через банк.
Угу. Угу.
Якщо воно проходить через банк і падає комусь, ну, типу, це навіть не переказ на картку.
Ну, можливо, там сидить ФОП на чайових, на рахунку з чайовими.
Ну, так, я думаю, і не з чайовими сидить ФОП, яка різниця? Ти, якщо ФОП, якщо у тебе там друга група, отримаєш цей во. Е, ну, свої якісь... Тобі зробили оплату. Ти, ти зробив якусь роботу. Е, і... Ну, типу, що... <clears throat> Як зараз ти є ФОП, якщо ти, типу, там третя група, що ти платиш в відсотках, якщо друга група, ти платиш статичну суму там за місяць, здається. Чи за квартал.
Ні, ну я думаю, це не дуже суттєві деталі, як саме опрацьовуються чайові українськими закладами.
Ну, угу.
А, а важливо, що ну, є, є деяка, ну, як мені здається, що деяка проблема з комунікацією є. І також, ну, умовно кажучи, навіть якщо спритний ділок тобі каже, що от збираємо на дуже зручний диванчик, це буде диванчик топ, буде божественно.
Угу.
Але от щоб цей диванчик <clears throat> відбувся не через п'ять років, а через півроку, у нас дайте офіціанту двадцять відсотків чайових.
Угу.
Але, ну, наприклад, він вирішив так прокомунікувати, але при цьому ти не можеш знати, можливо, він не планує придбати ніякого диванчика, він просто бере на двадцять відсотків більше.
Ну, так. Ні, проблема в тому, що виставляються оці чайові, вони виставляються якби офіціанту. І якщо б це було... Ну, я, я так розумію, якщо це прокомуніковано абсолютно чітко і ясно, то, е, типу, поліція вже чатує тут такі, так в смислі, а нам деньги, нам же ж теж треба годувати сім'ї, чи що, ми що задарма сидимо. Ну, а коли чайові така незрозуміла штука, що це, типу, вдячність, подарунок, т-т-т-т-т, то,
Я, якість обслуговування.
ну, та, якось це, то з цим важче, до цього важче домахатися. І оця от смутність цього чайового е, підходу, вона і дає можливість існувати і оптимізовувати втрати тих, хто працює, на користь тих, хто не працює.
Угу.
Чи так?
Тобто, якщо десь щось виглядає огидно, то, можливо, там якийсь відбувається спротив державі.
<laughs> Якщо щось смутно і дуже непонятно, що не, не, не зрозуміло, з якого боку зайти.